Всім привіт! Ви на каналі Natalia про Beauty. Сьогодні в нас розпаковка ось такого адвент-календарю від Carolina Herrera. Тож розпочинаємо. Почнемо розпаковку. Дивіться, тут цілих дванадцять віконечок, і почнемо ми по порядку. Отже, перше віконечко. Дивіться, це класичний Carolina Herrera. А я його пам'ятаю, ще колись в моєї мами він був десь дві тисячі шостий чи сьомий рік. А це класичний аромат на тему шкіри. Шкіра, цитруси, там і бергамот, і лимон. Така, знаєте, дуже приємна, така освіжаюча шкіра, яка потім дуже так смачно запудрюється в таку солодаву, я не знаю, солодавий мускус. Одразу зі, з флакону я відчуваю цитруси, такі гучні, його я не хочу, хочу нанести саме на шкіру, ось таким намазом. Одразу так вдаряють цитруси наповну, і вже відчувається шкіра. Але шкіра така, знаєте, м'яка, м'яка, така ніжна, дуже-дуже приємний жіночний аромат, і не дає йому загрубіти, а нотка, знаєте, нотка, мабуть, жасмину. Я відчуваю буквально трошки, знаєте, дуже-дуже дозовано. Дуже приємний жіночний аромат. Так, погнали далі. Далі номер два. Номер два в нас ось тут. Дивіться, двісті дванадцять ві ай пі. Пам'ятаєте, в них ось була дуже популярна така колекція таких от капсулок. Ось це, до речі, лімітка. Ні, бачу, розе. двісті дванадцять ві ай пі розе. Дуже цікаво, тому що я якраз шукаю дуже гарний трояндовий аромат і ніяк не знайду так, щоб от прям мені його захотілося. Його теж нанесу на руку. Мені, до речі, звично наносити аромати на руку, і, в принципі, я можу навіть там два-три аромати на одній руці наносити спокійно. Мій ніс це витримує. Ммм! Якась, знаєте, нотка спершу, така, наче коли відкриваєш просекко. І одразу відчуваю троянду. Так, троянду, неролі або навіть щось таке, знаєте, типу Апельсину. Начебто, знаєте, така кисла троянда з апельсином, і це все плаває у просеко. Слухайте, дуже цікавий аромат. Мені він нагадав оцю рожеву Pink Molecule. Пам'ятаєте цей такий дуже ігристий парфум? Цей не настільки ігристий, але є ця нотка. Він такий все ж таки більш солодкий, більш насичений. Ммм, вау! Хочу його розносити і потім вам обов'язково розкажу, як мені він на зиму, але досить приємний. Вау! Дуже-дуже така а, натуральна троянда і гарно поєднана з іншими нотками. Але поки що це мій улюбленець. Вау, це просто дуже елегантна шкіра. Я про перше кажу. Так, дивимось далі. Далі номер три. Номер три. Ось він сховався від мене. Так. Дивіться. Ось він. Вау, Stallion Leather. Зараз подивимось. Знаєте, мені здається, він трошки протікає. Угу. Дивіться, да, трошечки протік, дуже обережно його показую. Така пряна, пряна шкіра. Дуже-дуже гучна. Я б сказала, що це навіть замша. Дуже сильний такий унісексовий аромат. Я його одразу сюди покладу. В мене він вже є, мені здається, на всіх пальчиках. Ви знаєте, от кому подобається така кірзуха, а є такі ось поціновувачі, коли шкірний аромат такий насичений, от як, наприклад, в Tom Ford Ombre Leather, це саме та сама шкіра. Така дуже гучна. Я сподіваюся, що далі він, можливо, буде дуже цікаво грати на шкірі. Тут в мене є декілька таких ось блотерів, і я хочу його якраз і нанести, бачу, ось. Блін, він реально, дівчата, потік. В прямому сенсі цього слова. Поки залишимо його на блотері, цікаво, як він далі розкриватиметься. Так, і далі йдемо. А далі в нас аромат номер чотири, якийсь великий. Ось тут віконечко, бачите, величеньке. Це чоловічий аромат одразу. Дивіться, дуже гарно виконаний. Така ванночка, я б сказала, або скейт. Для мене ванночка. Я знаю цей аромат. Це такий свіжак, свіженький аромат. Кому подобаються такі трав'янисті, свіжі аромати. Зараз як його відкриваю? Як він відкривається? О, так, давай, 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 давай. Ага. Бачите, він відкривається. Вау! З тією навіть підставкою. Да, це він. А, це такий аромат на тему Знову ж таки, цитрусу, трав'яних ноток, канабіс. Навіть тут його відчуваю, такий дуже легенький. А, я думаю, дуже круто підійде молодим чоловікам, не знаю, там весна, літо, освіжаючий, трав'янистий, знаєте, не до чого не прив'язує, як, наприклад, якісь складні такі статусні аромати. Дуже приємний. Так, четвертий подивились, п'ятий. О, починаємо далі з візитних карточок бренду. Це туфелька. Дивіться, бачу, що це така прозора туфелька, значить вона фруктова, тому що в них є такі флакони темні, є такі матові і ось такі прозорі. Прозорі – це формат якраз більш легких, таких прозорих туфельок. Одразу відчуваю такий, знаєте, абрикос, півонія або троянда, лічі. Щось таке, ви знаєте, дуже схоже на, знаєте, на що? На Donna Karan Be Delicious, на оці е, рожеві яблучка. Такий дуже приємний аромат на весну, мені здається. Тут така, знаєте, дуже красива півонія. Оп. Дуже-дуже приємний. От хто шукає такий фруктовий, незатійливий аромат, знаєте, ось такі аромати подобаються всім. Голова не болить від них, вони такі дуже компліментарні, простенькі в плані складності композиції. А, такий фруктовий, а, смачненький аромат. Ось. Так, перша туфелька пішла. Шостий, шостий, шостий. І знову в нас туфелька. Але бачите, це вже матова, рожева. Я знаю цей аромат. Це туфелька називається Blush. Good Girl Blush. Вона вже така а, гурманська, я б сказала. Зараз а, відкриваємо. Блін, хочу я теж на руку нанести. Давайте на ось цю сторону. Трошечки. Оп. Оце дуже схоже, знаєте на що? Знаєте, цю розпіарену Деліну. І от є там версія більш складна, називається Ексклюзив. Це прям вона. Реально, дівчата, це копія. Дуже схожий аромат, такий, знаєте, маршмеллоу, відчуваю ванільку, але воно не, він не засолодкий, тому що там відчуваю ще, знаєте, мабуть, апельсиновий цвіт і Троянда є, звісно. Відчуваю якусь трояндочку десь там. І ваніль. Такий дуже приємний гурманський аромат на тему такого рожевого маршмеллоу, десь там лежить троянда. Такий дуже смачний, цікавий аромат. Хто шукає якийсь гурманський на тему ванілі троянди, ось, дуже-дуже приємний. Так. І далі в нас сьомий. Так, сьомий в нас чоловічий. Ви знаєте, є Good Girl Кароліна Херрера, а є Bad Boy. Отже, це представник. Це, до речі, золотий варіант. Це, так, тут ніде не написано. Мені здається, це екстрім-версія. Зараз я занюхаю і вам скажу. Чоловічі в них, до речі, дуже цікава ось ця лінійка, але не всі мені подобаються. От я пам'ятаю, що там був якийсь такий класний, дуже такий спецієвий. А, можливо, це він. Давайте спробуємо. Так, оп. Вау! Слухайте, перший чоловічий аромат з печеньками. Я відчуваю тут какао, якісь, знаєте, такі орео-печеньки. І все це на такій дуже цікавій базі з ветивером. Така дерев'яна, смачна база. Ви знаєте, це аромат вперше бачу такий, знаєте, не, не засолодкий, але дуже гурманський аромат серед чоловічих парфумів. Вау! Дуже приємний. Знаєте, я відчуваю тут какао, боби тонка. Він такий солодкий, але є нотка, можливо, знову ж таки, бергамоту чи цитрусу, яка не дає йому стати зовсім засолодким. І дуже багато різних дерев'яних нот. От ветивер я прям відчуваю. До речі, це одна з моїх найулюбленіших ноток в парфюмерії. Слухайте, дуже-дуже класний парфюм на зиму для чоловіків. Я прям хочу спробувати занюхати його на, на чоловічій шкірі. Дуже, дуже приємний. Так, це в нас був сьомий. А, восьмий, восьмий. Вау! Дивіться, а в восьмому віконечку в нас ось такий, що це у нас? Це помада. Дивіться. Дивіться, яка гарна червона помада. Якщо порівняти з тією, що в мене, на мені MAC Ruby Rose, вона більш світла, така холодна. Вау, і матова. Обов'язково її спробую в якомусь макіяжі. І дуже приємно, дивіться, дістаєш такі з косметички. Та-дам! Вау! Так, дев'ятий.
Знову, мабуть, помадка, дивіться, теж такий грайливий флакон. Угу. Дивіться, це такий ляльковий рожевий а-ля Барбі, але не захолодний. Такий більш нейтральний Барбі рожевий колір. Боже, який гарний. Я думаю, що блондинкам і от а, русим дівчатам дуже-дуже підійде, а ось брюнеткам, я думаю, він такий, треба більш, а, не знаю, яскравий, такий цікавий. Дивимось далі. Далі в нас номер, так, десятий вже. Дивимось. Знову чоловічий. Це класичний Bad Boy парфюм. Він мені дуже-дуже подобається. Це такий ветивер, дерев'яний спецієвий аромат на тему перцю, дерева. Такий, знаєте, класика-класика. Він не засолодкий. А... Ой, я так відкрила його. Навіть я відчуваю ялівець. Такий серйозний чоловічий парфум. Я б його віднесла до такої, знаєте, підборки а-ля Джеймс Бонд. Тому що він такий із перцю, багато тут чорного перцю, такий серйозний одразу. Не можу сказати, що він там супер якийсь статусний, він, він цікавий. Він цікавий, він сподобається більшості чоловікам, він такий, знаєте, його можна на будь-яку подію носити. Дуже приємний дерев'яний спецієвий аромат. Так, і в нас залишається буквально парочку ароматів. Одинадцятий. Так, знову туфелька. Класична Good Girl в такому темно-синьому флаконі. Дивіться, яка просто краса. Знаєте, на туалетному столику. Просто вау. Дивіться. А ця туфелька – це на тему жасмину, тубірози. Вона просто неперевершена, ви знаєте. Я думаю, вона одна з таких найсексуальніших туфельок, оця класична саме версія. А, в ній білі квіти, а, трошки ванілі, багато дерев'яних теж ноток, але вона така дуже, а, мені здається, тут теж є ветивер, тому що є ось ця нотка, яка така, знаєте, шлейфить, постійно появляється. І, знову ж таки, я думаю, тут є трошечки буквально троянди. Для мене це такий Темний, гарний аромат на зиму, або такий вечір, піти кудись на побачення, такий сексуальний аромат. Мені він дуже подобається. Якщо ви поціновувач якихось складних композицій, солодких композицій, які будуть туманити ваш, ваш простір, будь ласка, спробуйте ось цю Good Girl, вона от саме така, не знаю, можна закохатися. Або навпаки ні, тому що вона заскладна. І в нас залишилась дванадцята позиція. Знову ось такий маслянистий аромат. Називається він Справжній уд, True Oud. Так. Ого, тут такий, знаєте, уд цікавий. Уд з цукром. У флаконі я його відчуваю як уд з цукром. Зараз у мене тут залишились блотери. Давайте його спробуємо ось так. Вау. Знаєте, ось ці парфуми, вони з приватної колекції бренду. Тобто їх, я так розумію, можна придбати десь на сайті. Просто я не бачила в корнерах Кароліна Херрера ось ці аромати на тему шкіри, на тему уду. Угу. Знаєте, з цукром уд, цукор. Якийсь такий, знаєте, цікаве поєднання, дуже складний. Його треба розносити і, і зрозуміти. Чи, можливо, в мене вже нюх занюхався, або я відчуваю тут знову перець. Цікавий. Я думаю, що я ще всі ці парфуми розношу, особливо які не знаю. І далі ще обов'язково вам щось про них розкажу більш детальніше. Знаєте, спробувала і троянду на собі, і ось цю блаш туфельку. І все одно мені подобається ось ця цитрусова шкіра Кароліна Херрера. Вау, вона просто неймовірна. Настільки аромат, знаєте, цікавий, прозоро зроблений, такий, знаєте, як Ерме вони роблять такі аромати кришталеві. Більшість з них. Дуже класно. А із солодких реально, значить, блаш – це копія для мене Деліни, ексклюзив. А та, що троянда, дуже, дуже теж приємна. Ось ця трояндочка. Мені здається, тут є щось таке, знаєте, чи абрикос, такий, знаєте, лист абрикосу. Дуже смачний, теж цікавий аромат.
Отже, дякую за перегляд цього відео. Мені було дуже приємно розказати, показати цей адвент-календар. Замовляйте на подарунки близьким, рідним. І побачимось з вами. Дякую, па-па!